Не генерація, не тільки генерація, не стільки генерація, бо там дійсно постраждала і генерація в Києві і навколо Києва. Але мережеві проблеми так само зараз будуть тиснути на Київ. Тому давайте чекати офіційної інформації. З того, що я розумію, зараз вони не в якомусь там стабілізаційні графіки, так звані, тобто вони намагаються збалансувати Укренерго в ручному режимі енергосистему і перейдуть до оцих графіків, ну, черг, тобто планових відключень і обмежень.
Угу.
Якими вони будуть, ну так, можу сказати, що я так що розумію, десь години в Києві найближчим часом години по шість без світла доведеться сидіти на добу.
Угу. З приводу опалення в Укренерго напередодні заявляли, що впродовж десяти днів має бути тепло в домівках. Олексій Гончаренко сьогодні пише, що нам вибили практично всю газову систему і ми не готувалися, мовляв, тому опалення цієї зими.